Привіт! Це Тінь, і це знову фарм артефактів, цього разу на Сяо та мандрівника. Квітка і голова. Я не знаю, чи це мене Сяо хейтить, тому що я його стільки не вибивала і зараз вирішила на нього зібрати саме цей сет артефактів. Чи я не знаю, так, квіточка. Квіточка. Ну, квіточки тут завжди більш-менш нормальні. Можна якось виролити, але тому я їх навіть не збираю. Голова, крит демедж. Так, добре. Початок гарний. Деф ХП АТК, АТК відсотках. Та що таке? Ну що це таке? Ну навіщо? Ну, ну міг би ти хоча б четвертий стат якийсь нормальний. Ні, бля. Ні. Якщо ти хочеш крит демедж, отримуй в нижніх статах повне гівно. Якщо ти хочеш в нижніх статах щось смачненьке, то ти в верхніх статах отримаєш захист або ХП. Все. І так, я розпочну з кубка. Дендро демедж бонус. Можливо, якщо цей сет брати на якогось дендро, можливо, це піде, але в мене Нахіда бігає в дендросеті. Ні, дякую, не хочу я цього. І голова. Та що таке? Захист, ХП, захист і крит демедж. Щоб ви знали, я просто ходжу цей данж уже на протязі тижня. Тобто я зливаю е, по п'ять смоли в день на двох аккаунтах. І мені ні жодного разу не випало нормальний артефакт. Жодного! Неважливо, в які години я це ходжу, вдень, вночі, чи я не знаю, зранку. Все рівно падає хрінь. Я все, я, я все, я більш не можу. Казала я, що більше не можу, але я знову тут. Голова. Як реагувати на це без мата? Захист, захист, ХП, а ти ка, крит демедж, вилізь рідненький. Але чому ти не виліз десь зверху? Чому ти не притащив з собою крит рейт? Що це за хрінь така? Перо. Ну це прям це класика. Деф, ХП, ХП. Ну це просто, це ідеально. Без цього більше не можна. І так, ну, звичайно, куди ми ще можемо йти? Які ще може мені падати артефакт? Так, перо. Ой. Я навіть закрию очі, що це не той сет, який мені потрібен, але перо досить класне. Це за всі мої страв... страждання я безмежно дякую.
Crit damage, А Т К в відсотках, crit rate. Тільки ще б знизу вилізав, виліз recharge, було б взагалі ідеально. Але то я вже перегибаю. Ми зак- закріплюємо це, звичайно, і кубок. Geo Damage бонус. Ну, у мене є кращі кубок і якраз сету, який мені потрібен. Непогано. Якби це перо ще було того сету, який мені потрібно, було б взагалі шикарно. Ну, звичайно. А що могло ще мені впасти? І так, деф, деф, А Т К, Х П, Х П, все, як я люблю, все, що мені потрібно. Далі. А Т К, ну зрозуміло, я просто зраділа перу класному, а тепер отримуй лопату якоїсь, якоїсь херні. Сяо трохи не вмер і даремно, тому що у нас дві квітки, які мені не потрібні. О, це що таке? У відсотках damage, crit, crit damage, crit rate, це я збережу. Я не знаю, на кого я це одягну, але я це збережу. Мені, я хочу це. Так, гарне, гарний початок. Ой, ще одна. І ще одна квітка, яку я буду сьогодні прокачувати. Прикольно. Якби це була ще й той сет, який мені ще потрібен, ну а те я вже дуже багато хочу. Прикольно, прикольно. О, квітка. Ага. Тобто захист, мастерка, recharge, відновлення енергії, так. Квіточка погана, годинничок на захід, на захист. Значить, це що? Значить, я свій ліміт, ліміт гарних артефактів уже витратила. І тепер мені буде сипати гівно. Та що таке? Знову не той сет артефактів, який мені потрібен. Це, це куди? Ну чого ти мені не дав нормальний сет артефактів, який, за яким я прийшла з анемо сет? Навіщо ти мені даєш на дендро персонажів? У мене Нахіда біднесенька, вона не ДД, не ДД вона, ні. Мастерка, crit damage, crit rate. Ну я все, все, воно, все одно прокачаю, тому що артефакт мені подобається. Годинник. На деф. Сьогодні тільки годинники на деф в мене падають. Я зрозуміла. О, перо, яке мені потрібно. Так, і що? Херня. Фігня. Повна фігня. За... Навіщо мені Х П і захист? Ще й в відсотках.
Кубок на ХП. Мінус захід. Тепер квітка і перо. Що за квітка? ХП і захист, і мастерка. Квітку на помийку. О, яке гарне перо! Два дефа і ХП. Якщо було гарний, гарний початок, то зараз взагалі геть погано. М. А, кубок на деф. Затикає з мастеркою крит демедж. Ну так, зрозуміло, окей. І шапка на відхил. Шикарно, просто шикарно. Так, кубок на деф. ХП деф, ну блін. І ще одна бляшанка, і знову на деф. Та що таке? М. А знову кубок, і на що? І знову на деф. Ммм, деф, АТК, і знову деф. Як смачно. І перо. Перо могло б бути непогане, але мені цей сет не потрібен. М, квітка. М, напевно, а я не знаю, в мене немає ніби взагалі квіток. Можна зберегти. Тому що, ну, АТК в відсотках, е, шанс крита і АТК, чому б ні? Можливо, підійде. І перо на смітник. Просто. Годинничок, годинничок, давай годинничок. Два захиста й ХП. М-м-м. Дякусіки. Шапка. Ну, можливо, кудись на когось, але навряд чи, але ну я збережу, тому що тут ХП в відсотках, деф в відсотках. Хоча шанс крита і відновлення енергії, ну, непогано. Квіточки. Мастерка, шанс крита і захист. Фігня. І ще одна квіточка, два захисти і ХП. М-м. І знову фігня. Добре. О, так, кубочок і перо. Кубочок на ХП. А, шанс крита, захист АТК. Ну, якби не ХП. Перо, перо, ХП, АТК в відсотках, мастерка. Ну, зрозуміло. <laughs> Нічого гарного. Кубочок. Що за кубочок?
Ой, на така. Деф, мастерка. Ну, зрозуміло. І перо, перо з ХП і з захистом. Я це люблю. А ні, це артефакти будуть на когось іншого. Перо з ХП і з дефом. Шикарно. І шапка на ХП з дефом. Поїхали далі. Давай, Сяо, давай ти. ти. М, <laughs> ні, дві квітки. Ну, можливо, але ця квітка, я навіть не знаю, кому її дати. Ну, хай буде. І ще одна квітка. Ну, цю також можна зберегти, але поки що це, напевно, на Нілу підійде, але Нілу у мене немає. Так. Ну, ну хай лежить. Буде. О! Голова. Ні. Захист, захист, ХП, зрозуміло. І кубок на АТК. Не потрібно. Дякую. Зараз подивимося. Пішла в кооп. Цікаво, що тут буде. О, кубок. На ХП <laughs> нічого не змінилося. А, яка хрінь. О, ні, хрінь, коротше, не везе. Навіть в, КП, в, в коопі не везе. О, так, гарний, гарний початок. А, кубок на АТК в відсотках, crit rate, відновлення. Ну, в принципі, можна зберегти, але мені все-таки потрібен анемо бонус. Тому що, ну, без нього, без нього ніяк. Ну, але я залишу про всяк випадок. І перо. М-м, мастерка, crit damage. Можливо, воно комусь іншому потім знадобиться, але поки що ні. Такі мені дуже часто падають, так що ні. М, Дві квітки. Що ж це у нас за квітки? <laughs> Два захиста і звичайне АТК. Зрозуміло, а ця квітка Recharge, Def і АТК. М-м. Не дуже. М-м. Е, так, хочу з квітки почати. Квітка, можливо, була б гарна, але мені це не потрібен. На кого б його втулити, я не знаю. І... Та чому? Та й... Я вже сюди відразу подивилась, скільки раз говорила собі, потрібно дивитись в вищі, верхні стати. Ні. Я відразу подивилась crit rate, crit damage, мастерка, думаю, ну мастерка то таке. Але зверху, зверху деф. М? Захисту хотіли? А ось вам і захист.
Ну, добре, я просто подивлюся, я так розумію, квітки мене дуже люблять. Е, квітка непогана, можливо. Можливо, комусь вона буде потрібна, а крит демедж, відновлення енергії, але мені ця квіточка не до якого взагалі персонажа поки що не підходить. Я не знаю, куди її лупити, тулити. Я закріплю, хоча я минулу не закріпила, але цю закріплю, тому що відновлення енергії — це дуже добре. І що ми тут бачимо? Годинник на, годинник на відсоточки. Але тут у нас два ХП і захист. Все, як я люблю. М, <laughs> і все те, що мені не потрібно. Так, кубок. Фіз демедж бонус. А Т К, А Т К в відсотках, мастерка, дякую, перо. ХП, деф, демедж, зрозуміло, відновлення енергії. Не подобається. О, перо, так. <laughs> Ні. З ХП, атака і деф. Ну ні, ну навіщо? І годинник. Ну тут нічого. Ну тут нічого нового. А Т К, деф, ХП. Я... Я в шоці просто. Так, окей, добре. Вроде, наче все нормально. Перо. Мастерка ХП, АТК в відсотках, recharge. Ну добре. Можливо, але ні. І квітка. О, захист, захист, атак. Nice, класно. Супер. О, а що це в нас за квітка? Ну, я її збережу. Побачимо, що вона дасть в четвертому статі. І кубок. На деф. Знову деф. Тут ніби нормально в нижніх статах, але все-таки все одно тут деф. Просто мимо. Ні, це все. Тобто, окей. Непогане перо, можливо, було б, але цей сет мені не потрібен. Все, і годинник, ну, відновлення енергії непогано було б, можливо, але тут ХП і захист. Ну і знову сет, який мені не потрібен. Кубок на АТК з ХП і ХП і крит-рейтом. Зрозуміло, що це воно піде на переробку. І годинник. Ніби все непогано. Крит-рейт, АТК, ХП в нижніх статах, але в верхніх знову деф. Це ідеально.
Що ж, а зараз спробую прокачати артефакти, які все-таки я змогла вибити. Почнемо з квітки. Тут е, відновлення енергії, crit rate і Х П. Бачу, щось з неї вийде. Crit damage чудово, гарний початок. Crit rate чудово. Crit damage. Я маю надію, що мені вистачить мори. Crit damage шикарно. Так, crit damage. Є, нормальна квітка. А, crit rate, crit damage. Все в crit damage пішло, майже все. Fast equip. На Сяо, давай. Сяо, в тебе є квітка. Чудово. Тепер а, наступний артефакт — це ось цей. У мене тут є годинник на відновлення, я його поки не буду чіпати. Так, ось оце перо. Хочу побачити, що вийде з цього пера. Ні, <laughs> ну навіщо? Ну ти мені все споганив. Да все. Я далі не буду качати. Це хрінь, коротше. Таке гарне перо було. І у нас тут п'ять квіточок. Ось оцю квіточку хочу прокачати. Та трясця, знову ти виліз деф. Я не можу, все. Тобто мінус квітка, зрозуміла. Я навіть навіть не буду її далі прокачувати. Все, я... О, ось це. Ось хочу цю квітку прокачати. Атака. Ну, це погано. Crit damage, окей. Мастерка, ну, не дуже. Ну, а чому сет же ж на мастерку? Добре, що мастерка падає. Crit rate, ну, все одно квітка, ну, така. Не фонтан.
А, і ось цю давайте ще прокачаємо під кінець. А я не так. Крит демедж А Т К в відсотках. О! А Т К в відсотках шикарно. І що це буде? Крит демедж і А Т К в відсотках. Непогана квітка, мені подобається. Ну, хоч тут мені пощастило. Ну, ці я поки не буду прокачувати. І все ж таки в мене вийшли гарні тільки дві квітки. Сумно. На цьому аккаунті по факту випала більш-менш тільки одна голова на мастерку, але мені вона не потрібна на мандрівника, я просто її а, вточу, щоб була. Що це у нас? Ні, це я не буду чіпати. Ось оце візьму. Чому б ні? І що тут у нас? Деф виліз. Шикарно. Ну, в деф виліз один раз, як я розумію. Все інше пішло в, в recharge і в crit damage. Ну, давай так доточимо. <laughs> Ну, звичайно, а що могло ще вилізти? Шикарно! І так, фактично, тут більше немає нічого, щоб я хотіла... Ні, ось оцю квітку ще можна прокачати. І я зараз візьму і прокачаю... О, де ж він? Якраз це то, що я, то, що я тільки що злила. Так красиво. Сюди підійшов ось це, але я не пам'ятаю, чому я його не доточила. Ну, то вже таке. Тут ще залишились артефакти з минулого разу, з перекрафта на Ганьюй. Що тут у нас? А, нехай буде. <laughs> Знову деф. Та що таке? Таке, таке все було класне, але так, тут зняти. Все. Дякую за перегляд. Бувайте!